дві тисячі восьмому році, коли Україні і Грузії не надали статус члена П Д Ч, це дякуючи позиції Меркель, сліпому політику, яка не розуміла західної демократії у відстоюванні безпекових основ не тільки України чи Грузії, а власне Європи як такої. І дякуючи їй, дякуючи Саркозі, дякуючи Берлусконі, Україна була відкинута від безпекового плану декілька тижнів, як подяку за це, з Німеччиною, Францією, точніше, газові компанії. Перший найбільший газовий контракт «Северний поток один». Україна втрачає безпековий план, в Грузію через чотири місяці заводяться російські війська, і під шампанське під, підписується контракт «Северний поток». Оце весь цинізм, і особливо західних політиків певних. Я весь час буду підкреслювати, ідеологом, хрещеною мамою цього проекту і цієї політичної сили була Меркель.